Так, Ж К Нова Англія. До вашого представлення квартира будинок Лінкольн. Квартира однокімнатна з шикарним ремонтом. Значить, заходимо. У нас прихожа. В прихожій є шафи, місткі, щитова з автоматами бачимо, якісними. Ось зверху ящички. Ось ще шафа. Закриваємо все. Далі направо у нас санвузол. В санвузлі я все необхідна, в принципі, техніка. Поставити тільки пралочку, бойлер, унітаз, система, душова кабінка, шторка, сушка, підігрів підлоги. Все абсолютно нове. Значить, на підлозі паркетна доска, кухня, вітальня, ось така міська, ну, міська, точніше. Є кондиціонери, всі інверторні. Шикарний вид. Тут уже нічого не буде будуватися, він так і залишиться. Внизу є, до речі, паркінг. Значить, по кухні ми бачимо, що в нас є по техніці вбудований холодильник Whirlpool, морозильна камера, мікрохвильівка, новеньке все абсолютно, духовочка Whirlpool, так, шафи місткі, умивальник, варочна поверхня. Тут у нас на доводчиках все. І затишна спальня. Бачите, все як тут гарно світиться. Також вид туди же, на цю ж саму сторону. Люстри, тільки ліжечко поставити, штори можна жити. І шафа, можна сказати, прям гардеробна кімната. Отак воно і є, гардеробна кімната. Ось така затишна квартира, сорок три метра квадратних, Ж К Нова Англія, метро Васильківська. До вашого огляду на продаж.